І Тичина – це той самий Янус, який має два періоди – періоду сонячних кларнетів та партія веде.
Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Навернуті». Мене звати Мар'ян, поруч зі мною Юля. І дисклеймер, який ми повторюватимемо з подкасту в подкаст, ми не літературознавці, не науковці, а всього-навсього журналісти, які трохи схиблені на літературі, хочуть ділитися цим вайбом з іншими та навертати інших до літератури. Отож, Юлю, сьогодні ми говоримо про Павла Тичину. Цікавий автор з цікавою біографією, як ти сказала, є в ньому два лиця. І можеш загально насамперед сказати, хто для тебе Тичина, чому ми починаємо з цього автора наш подкаст?
Тичина для мене – це особливий поет, в першу чергу. Це творча людина, яка була настільки крихкою, що її зламала радянська система. Часто Тичину показують як зрадника, що насправді так таким не є. Це має свої нюанси, про які хочеться сьогодні розповісти, і розповісти про те, чому саме Тичина є геніальним і чому його ставили на рівні Шевченка і Сковороди.
Розпочнімо з біографії, де народився Тичина і як він потрапив у літературну тусовку.
От якби я розповідала, якби Тичина був моїм знайомим, і я розповідала про нього, то я би в першу чергу хотіла сказати, що це хлопець з Чернігівщини, трошки старший за мене, він тисяча вісімсот дев'яносто першого року народження, він є водолієм, бо народився двадцять третього січня. Тичина народився в багатодітній родині, їх було в сім'ї тринадцять дітей. Також його батько був вчителем безплатної сільської школи. Це така школа, коли до них приходили додому учні, і батько їх, власне, навчав грамоти. І ось Павло Тичина згадує, що не знаю, скільки мені тоді вийшло років, коли я однієї зими вже підсів то до одного, то до іншого учня, якось швидко, непомітно для себе вивчився читати. Цікавим є той факт, що талант Павлуся помітила його вчителька, яка порекомендувала батькам віддати Тичину до семінарії, де він там навчався, а згодом він поїхав вчитися вже отримувати вищу освіту на факультет, на економічному факультеті. Там він познайомився з тодішньою інтелігенцією чернігівською. Цікавим є також те, що його був його вчителем, це Михайло Жук, це відомий художник, який, до речі, потім присвятив картину Тичині, але саме він його привів у цей світ інтелігенції і познайомив з цікавими людьми. Коли ще існувала Російська імперія, то Павло Тичина входив до підпільної студентської організації «Братство самостійників», яка ставила собі за мету боротьбу за незалежність України.
Ну, це досить такий неочікуваний факт, якщо ми потім говоримо, що Тичина став зрадником, віддався партії, кларнет на дудку проміняв, а тут він Був у організації, яка виступала за самостійність.
Так. А в двадцять третьому році Тичина переїжджає до Харкова, де стає членом редколегії щомісячника «Червоний шлях». От, і саме завдяки цьому щомісячнику він знайомиться з іншими людьми, зокрема з Миколою Хвильовим, але майже немає згадок про це, тому що його дружина Лідія видрила всі сторінки з його щоденника, і тобто про, про зв'язок Тичини і Хвильового майже нічого не відомо. Ну, тобто мені не вдалося знайти якихось конкретних фактів, і лише те, що вони разом створили Вапліте, це вільну академію пролетарської літератури. От.
Можливо, <clears throat> варто ще, напевно, уточнити, чому вона вирвала ці сторінки. Не тому, що вона ненавиділа Хвильового, <laughs> не тому, що вона хотіла. Це, очевидно, через радянську цензуру.
Е, та. Та, та, вона просто не хотіла, щоб ім'я Тичини споплюжили, і вона повиривала дуже багато сторінок, які його можуть скомпрометувати. Ось це починаючи від його стосунків з жінками, закінчуючи Миколою Хвильовим. Ось. І м, також відомо, що в оцих роках, у двадцять дев'ятому році, Тичина був дійсним членом Академії наук України, знав кілька мов, перекладав багато творів, він був дуже-дуже українсько спрямованим і, власне, так народились потім його вже сонячні кларнети.
А в якому році вийшла збірочка «Сонячні кларнети» і можеш розповісти про неї детальніше?
Так, сонячні кларнети вийшли до е, переїзду в Харків, тобто якщо він в Харків переїхав двадцять третього, то сонячні кларнети е, вийшли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Варто м, акцентувати на тому, що Тичина був дуже гіперчутливою людиною, дуже м'якотілою. Він от помічав світ, він дивився на світ інакше, ніж якась середньостатистична людина. Це дуже важливий момент розуміння Тичини, от його світу, те, що він був гіперчутливим. І, власне, сонячні кларнети це дуже нам показують, тому що ось там все дуже такі от химерні метафори, дуже ось воно все таке закручене, кучеряве, от, власне, слова пестливі, він їх багато використовує. І він війшов в літературу поет, як поет-новатор, який збагатив лексику, ритміку, музично-зображальні можливості української поезії і став одним з першорядних митців українського відродження і створив свою власну таку концепцію кларнетизм. Це, якщо простими словами, це вираження за допомогою таких поетичних засобів, як звукових, зорових, формальних. В першу чергу, для, я думаю, що Тичина не так поет, як музикант, мені здається. Тому що ось цю музичність, цю ритмічність він використовує в своїй поезії, і, ну, навіть <laughs> той факт, що він вчив грам... нотній грамоті Вірьовку, потім майбутнього видатного диригента, <laughs> це теж дуже таким цікавим і, я вважаю, навіть трохи дещо смішним фактом є. Ну, тобто Тичина дуже-дуже музичний.
Який твій улюблений вірш зі сонячних кларнетів?
Мій улюблений – це «Арфами», тому що він дуже такий музичний, ритмічний, ніжний, м'який. І саме це мене дуже в Тичині заворожує, що коли ти читаєш, ти ніби не читаєш, ти пливеш. От ти прям пливеш. І це мені дуже подобається, що ти, тебе немає якогось каміння під ногами, яке тебе збиває, і ти знову знаходиш той самий ритм. От в Тичини все дуже плавно, і це дуже круто. Ти коли читаєш Тичину, ти можеш і перше побачити його поезію, але ти дуже гарно це можеш прочитати, тому що тобі ритм цей буде допомагати і штовхати тебе далі, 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 і ти от можеш розслабитися. Тому що якщо, наприклад, ти можеш читати Римарука, там треба навіть напрягтися для того, щоб зрозуміти суть і ось ці всі слова розібрати. І як пише м- критики про цю першу збірку? Перший, хто відгукнувся, це був його ровесник, літературний критик Юрій Меженко. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він починає вести щоденник, і, власне, там він вперше згадує Тичину про те, що от, що треба створювати літературні якісь видання, літературні середовища, і в мистецькому часописі «Музагет» він пише публікацію, в якій розглядає сонячні кларнети. От, він каже, що Тичина змінює поетичне мовлення. Тобто він ставить е, в цій праці Тичину біля Шевченка і біля Сковороди, тому що Тичина живе образом. І те, що ранній Тичина не можна, не, в раннього Тичини цю поезію не можна розділити на матеріальне і духовне, тому що це якби світ, в якому немає суб'єкта і окремого об'єкту. Тобто от людина, вона тільки має народитися в цьому світі. Ось так. Дуже цікаво. Чи можу я так розглядати? Не знаю. Мені це, ну, я не є літературним критиком, <laughs> але дуже цікава думка, яка мене вразила, бо для мене, навпаки, це було якраз про людину. От людина як в центрі, яку оточує світ, а от в Меженка це якраз світ, в який має прийти людина.
Хотів би, щоб ми все-таки спробували піти по цьому мінному полю і згадали якийсь вірш а, з пізнього Тичини, так? З Тичини після сонячних кларнетів і про його творчість.
Так.
Це може бути почати з поеми «Чернігів», власне, тому що вона вважається переломною в творчості поета. Це Чернігів, потім поезія «Партія веде». От «Партія веде» це вже закріпила за ним образ офіціозного е, поета. А от Чернігів е, дуже таке унікальне явище в його творчості, тому що от він там пише про комуністичні гасла, от він наповнює цю е, поему такими е, типовими оце газетними зворотами, все-все як от е, книжка пише, знаєте, от там, та, от, здавалось би, це має бути ідеальна комуністична поема, яка ем, має от, отримати оплески.
Радянська публіцистика. Просто поетична форма.
Але вийшло так, що е, тодішня інтелігенція відвернулася від Тичини, тому що він пише, тоді якраз і з'явилося оце краще з'їсти кирпичину, ніж читати Павла Тичину. От, тому що це вважалось ніби як такою зрадою, от, що ми от творили, а потім ти пишеш Чернігів.
Інтелігенція – це саме українські письменники, яких потім розстріляли.
Укра... Українські... Та, і, власне, от оцей Меженко, якого я згадувала, він теж потім через декілька, ну, тобто він написав от свій відгук та, на «Сонячні кларнети», а потім він писав і про Чернігів, і там він уже незадоволений Тичиною. Е, і, але з іншого боку, і радянська влада обвинуватила поета у формалізмі. Тобто, можливо, ти, Мар'яна, краще поясниш, що таке формалізм?
Так, формалізм – це засіб в літературній критиці. За допомогою цього інструменту формалізму ми розглядаємо творчість не крізь призму, скажімо, біографії автора, наприклад, якихось філософських ідей. Ми суто зосереджуємо свою увагу на структурі тексту, на ритмові тексту, на музичності тексту, на символі. Тобто формалізм – це про безпосередньо таку навіть мовну роботу з текстом, так?
Так, от, і, власне, Тичина написав цю поему, хоч, хоч із е, в комуністичному такому дусі, так, але з іншого боку, в своєму стилі, з цими метафорами, з оці авангардній формі, оце щось таке експериментальне, грайливе, і його звинувач... звинуватили в формалізмі, що є дуже серйозним звинуваченням в тодішньому Радянському Союзі, і на декілька десятиліть цю поему просто забули, тобто її було заборонено, так само, як і ранні вірші Тичини. І я от можу шматочок з неї зачитати. Тут дуже видно ось цей ритм Тичини. Насправді, якщо от відкинути те, що це написано про радянськ, радянську систему і так далі, ну, це дуже... Ну, послухайте. <laughs> Штурмуєм панські устрої. У нас доба індустрії, у нас темп і тлум понтонові, труди і дні двотонові, залізо бетонові. Нехай Європа кумкає, а в нас одна лиш думка є. Одна-одна турбація, традиції підрізація, колективізація. Не батькова, не неніна, дочка і масі Леніна. Це мисль усім звідомлена, незламнена, незломлена, переусвідомлена. Тобто от одні слова витікають в інші.
А можна я прочитаю його?
Давай.
Мені здається, це треба читати таким чоловічим голосом, як Сталін би читав.
Ну, та, та.
Ну, таке собі досягнення читати як Сталін, але... Штурмуєм панські устрої, у нас доба індустрії, в нас темп і тлум понтонові, труди і дні двотонові, залізо бетонові, нехай Європа кумкає, а в нас одна лиш думка є, одна-одна турбація, <laughs> одна-одна турбація, традиція, підрізація, ну,
От я читала, як ритм це звучить, а Мар'ян читає, як би прочитала в Радянському Союзі.
радянський функціонер, та.
Та.
Це просто, що ми даємо атмосферу таку. Так. Про формалізм варто ще сказати, що, так, Юля сказала, це було дуже серйозне звинувачення в Радянському Союзі, але насправді тут ще така штука, що радянська критика літературна, вона дуже спотворила це слово, так? Вона каже, що формалізм – це погано. Чому? Тому що література в Радянському Союзі мала бути не про форму, не про якусь гарну структуру, не про ритм, не про мелодику, а про радянські ідеї. Так? Тобто література в Радянському Союзі розглядалася лише як інструмент для досягнення великого комуністичного, в лапках, майбутнього. Власне, тому звинувачення в формалізмі а в радянський час це було от звинувачення в тому, що ти не працюєш на комуністичну ідею, а ти там граєшся з формами, граєшся з ритмом, граєшся з мелодикою. Зараз ми повинні струсити з цього терміну формалізму ці всі радянські ярлики, так, і ставитися до цього терміну більш спокійно і все-таки працювати над літературою цим інструментом.
Ярлики.
Поговоримо про Павла Тичину у сорокових-п'ятдесятих роках. Так, коли вже його ровесників розстріляли, він залишився. Чим він тоді займався, що він тоді робив?
Під час Другої світової війни Тичину призначили міністром освіти У Р С Р. А от в п'ятдесятих роках до п'ятдесят, з п'ятдесят третього до п'ятдесят дев'ятого він взагалі був головою Верховної Ради Республіки. І от ем, це цікавий факт, тому що от нам здається, що Тичина все, що робив, ну от я коли була в школі, мені здавалося, що Тичина все, що робив, це писав якісь партійні, оця партія веде, і, і все. І тобто нічим не займався. Але насправді е, він виконував таку дуже м, загалом контексту. І, е, в тогочасній е, радянській Україні Бути головою Верховної Ради – це означало приблизно нічого. Тому що все одно ти якби нічого особливо не вирішував. І чому в нас голова Верховної Ради є поет? Та тому що нікому не потрібні були професіонали, потрібні були люди, які будуть обличчями, які будуть цими маріонетками, якими треба тягнути за правильні ниточки, і все буде добре. І от, але за е, ті часи от його е, сучасники згадують, що він був ну, трошки нетиповим оцим міністром, тому що ем, він, по-перше, що в ньому було? Він був дуже тривожним, він е, уникав будь-які зустрічі з іноземцями або м, з тими людьми, які могли зашкодити йому, е, тобто були такими проти цієї системи. Е, по-друге, але все одно от він е, піклувався, був дуже чуйним до людей культури. От, і нам, і намагався всім допомогти. Наприклад, розповідають, що під час зустрічі з молодими поетами він підкладає йому в кишеню гроші. Це дуже такий відомий факт. Ну, я його ще пам'ятаю зі школи. От, і на своїй посаді, от що цікаво, він намагався опиратися русифікації України і нав'язуванню російської мови у всіх сферах. Тобто от він намагався проводити українську абетку, таку, якою вона повинна бути. От Тичина вважав, що літера «Г» є невід'ємним від української абетки явищем та виступав проти двомовності у всіх сферах, от, наприклад, зокрема, в школі. От, є також спогади, що от більш такі цікаві, що коли він був міністром, навіть дещо смішні, е, одного ранку він підміняв консьєржку на вході. В адміністративній будівлі була нова консьєржка, яка ще нікого не знала в обличчя. Е, вона, перша людина, яку вона зустріла, вона попросила, чи може вона, чи може він підмінити її на півгодини, поки вона по талонах отримує продукти. А це був Павло Тичина, це був міністр. От, власне, і він, і він сказав: окей, добре.
З великим серцем.
<laughs> І він сидів, е- от, поки її не було. Всі, коли люди приходили, вони були дуже настороженими, чому міністр сидить, це що якась перевірка. Вони дуже-дуже перелякалися, а потім, от коли вона прийшла, вони питали, а це ж, а це, ну, а чому міністр, от він захотів нам влаштувати перевірку, це він спеціально так сидів? А вона перепитала, а це що, був міністр? <laughs> І вони питали, так, це був Павло Тичина, і от е, він просто сів замість людини, щоб вона отримала продукти. Ну, тобто він такий, ну, дуже м'який. Або, наприклад, ось е, ця історія від Євгена Сверстюка, в нього був студент, якого хотіли вигнати з університету за буржуазний націоналізм. І от їм разом з колегами вони домовились з Тичиною, щоб Тичина зустрівся з цим студентом і якось вирішив це питання. Ну от прийшов студент в кабінет Тичини, пояснив всю ситуацію, а Тичина почав на нього кричати. От, як ви смієте з таким до мене приходити, взагалі йдіть звідси, але жестом показав, що зачекайте мене на вулиці. Потім через декілька хвилин Тичина прийшов до цього студента і сказав, що, на жаль, він не може говорити в приміщенні, але допоможе. І він дійсно допоміг, що показує ось трошки такий іншу сторону Тичини. Чому він не міг говорити в приміщенні? Тому що він боявся, що його підслуховують. Наприклад, вдома він е, закривав розетки м'якими іграшками а, і намагався, ну він був дуже-дуже тривожним, переляканим, що його можуть вбити, що його можуть зробити погано. І він намагався бути таким хорошим для влади і хорошим для е, інтелігенції.
Два таких питання, які варто уточнити.
Угу.
По-перше, чи розумів він, що він маріонетка в руках комуністичної партії, так, на оцій посаді? А друге питання, чи міг він відмовитись?
Я думаю, що він прекрасно розумів це, і він пішов на це свідомо, тому що банально хотів жити.
Тобто він не міг відмовитись.
Він не міг відмовитись через те, що в, от як ми розповідали, що в двадцятих роках він був, він стояв в першому ряду з видатними поетами і культурними діячами. І тобто людина вже якби засвітила своїм обличчям. Просто піти після цього, ну, всіх розстріляли, а Тичину відпустити на завод, ну, sorry, цього просто не може бути, тому що він є цим представником цієї інтелігенції, він був е, якби проти, е, там, е, він ді- був шкідником для радянської влади, але він став цим знаком попередженням, що якщо для наступного покоління, що якщо ви знову захочете зробити так, як оці люди, з вами може статися два варіанти. Е, вас просто розстріляють, це як розстріляне відродження, або станете живими мерцями, як Тичина, тому що він е, просто був цією маріонеткою.
Ми вже підступаємо до цієї дискусії про те, чому так з такою пересторогою на нього дивляться сучасники і не дуже охоче там, можливо, про нього говорять, не дуже охоче хочуть його друкувати, аби не наражатися, можливо, на негативні відгуки, так, тому що контраверсійна особистість, але все-таки ще відкладемо це питання і поговоримо про шістдесятників, про Тичину шістдесятників.
Угу.
Що ти можеш сказати стосовно цього?
Так, коли почали Свою діяльність шістдесятники, зір, зірки першого ешелону, скажімо так, були Максим Рильський, Микола Бажан і Павло Тичина. Павло Тичина вважався як патріархом оцього, він був таким головним представником оцього відродження, та, як називають, червоного ренесансу.
Минулого покоління перед шістдесятниками.
Минулого пок... Так. І для шістдесятників, ну тобто як для будь-якого молодого покоління, треба людина, люди, які будуть цими менторами або м- чимось таким головним, до якого треба, що треба переосмислювати і хто для тебе стане підтримкою. Е, так, і ми можемо поговорити про Ліну Костенко, наприклад, те, що коли вона, це було в сорок п'ятому році, Ліна Костенко навчалася тоді в гімназії в Києві, і вона видала свою збірку віршів.
Досвід, з кого ти можеш брати.
І в цю гімназію приїхав Павло Тичина. Вчителі сказали, вчителі сказали Ліні подарувати Тичині свою збірку, що вона, власне, і зробила. Хоча перед цим Тичина її купив, тобто в нього були два примірника. Перший – це просто той, який він купив, а другий – це з підписом «Дорогому Павлові Тичину з глибокою пошаною і щирою любов'ю. Ліна Костенко». От.
Дуже гарно.
Е, і, власне, вони ще потім пересікалися. Він спостеріг... Він в своїх щоденниках пише, що він спостерігав за кар'єрою Костенко, е, що от вона йому подобалася, але десь так уже ближче до шістдесятих років от він їй запропонував, а напишіть щось на партійну тему. А вона сказала: Павло Григоровичу, так у нас уже є ви, навіщо мені туди йти? Ось, і так от стосунки почали холонути.
Ми вже от впритул підібралися до цього питання, так, про зрадництво Павла Тичини, про його партійну діяльність, але водночас поговорили і про його геніальність. І я хотів би, щоб ми все-таки якось спробували відповісти на оце питання, як сприймати Павла Тичину на історії з Булгаковим, яка вже, як, <clears throat> яка вже розгортається не одне десятиліття. Власне, не так давно Інститут національної пам'яті сказав, що Булгаков є імперським письменником, його потрібно забирати з публічного простору, і вже наступного дня у Фейсбуці можна було прочитати багато постів про те, а чому Булгакова ми забороняємо, а Тичину, скажімо, там, чи Рильського ми не забороняємо. От, Юлю, все-таки, як ставитися до Павла Тичини? Чи потрібно його заборонити, забрати з публічного простору, чи ні?
Ну, давайте трошки згадаємо контексту Булгакова. Це е, людина, яка народилася в Києві, але вона була з російського роду. Це перше.
Російської ідентичності.
Так, російської ідентичності.
І він був українофобом. Він про це пише в своєму, наприклад, творі це «Морфій». Там дуже це простежується, тому що він засуджує петлюрівців і це все. Тобто от він людина дійсно от імперії і цього всього. Хоча цікаво, що, що, що Булгаков, що Тичина, вони обоє, е, тобто радянська влада, ну, Булгаков от був таким трошки прислужником е, оцій радя... е, імперській, я б сказала, системі. Але його теж забороняли, як і Тичину, друкувати. Тобто той же його відомий роман «Майстер і Маргарита», він, його надрукували після його смерті через тридцять років після написання.
Так.
От.
Але на відміну від Булгакова, як ми розуміємо, Павло Тичина упродовж свого всього життя, навіть коли він був партійним функціонером, засвідчував, що він має українську ідентичність. Він не є представником російської там імперської політики чи радянської політики. Ну, так, він був е, радянською, в радянській системі, але він мав все-таки українську ідентичність, що в ньому простежувалося.
Так, він... В ньому це дуже простежилось. Починаючи зі студентських років, коли він був в цій підпільній організації, потім в його віршах, його поезії, де там любов до України просто безмежна. І в тому, що коли він вже був навіть міністром, він все одно намагався допомагати інтелігенції, намагався врятувати, намагався щось зробити, хоч щось для того, аби зберегти нашу ідентичність. І, ну, наприклад, та ж боротьба з, коли він був міністром, він був проти двомовності в школах і там е, хотів і проваджував українську абетку. Ну, тобто, я не можу уявити Булгакова, який буде захищати українську інтелігенцію. Ну, взагалі ніяк.
Або ідею про те, що там Україна має існувати так самостійно.
Та, і що в Україні має бути тільки українська мова. Ну.
Ну, і зрештою Булгаков не визначав себе частиною цієї літературної традиції, так? Якщо ми говоримо, що Тичина, ну, ним надихалися шістдесятники, то якось дивно говорити про те, що Булгаков був вчителем для шістдесятників або для Стуса. Це щось таке, ну, очевидно, дивне.
Та він потім взагалі поїхав в Москву і там далі жив, щось працював, спілкувався по телефону зі Сталіним, у них там були приватні розмови. От, ну, власне.
І наостанок дамо відповідь на запитання, чому нам потрібно зараз читати Павла Тичину, видавати його. І не тільки, напевно, збірку «Сонячні кларнети».
Павло Тичина, ранній Павло Тичина допомагає нам зрозуміти, що таке двадцяті, що таке модерна культура і е, що таке м, зародження нової, е, нової хвилі української інтелігенції в ті часи.
Пізній Тичина допомагає нам зрозуміти і осмислити нашу радянську спадщину. Тобто, от що нам з цим робити? В нас це є, ми це не можемо ні закрити на це очі, ні приховати. Тобто в нас є оця радянська спадщина, і нам потрібно аналізувати таких, як Тичина, таких, як Микола Бажан, таких е, людей, які ем, служили, писали, і ну, от вони ж не можуть зникнути, це все треба осмислити. І для того, аби напрацювати свій естетичний смак. Тому що Тичина є дуже естетичним в своїй особливо ранній творчості, звісно, але навіть в пізній цей естетизм, він теж простежується, і оцей ритм, він є дуже важливим, тому що, по-перше, це новаторство, кларнетизм, а по-друге, ну це просто гарно.
Та я думаю, оцей інструмент формалізм, про який ми згадували і який затаврувала радянська влада, його можна застосовувати навіть до пізнього Тичини і дивитися на ритм, на мелодику, на структуру тексту і щось черпати для себе, розвивати свій естетичний смак, як ти сказала, дуже добре.
Так, ну і, власне, такий бонусний е, факт, чому потрібно вивчати Тичину, це те, ми можемо зрозуміти, як е, існувала радянська людина е, в цій системі, як українців просто такою силою перебудовували на ось оцю радянську людину, власне.
Не дай Бог нам ще раз, українцям, прийти до цього досвіду. І ми <laughs> зараз з тобою маємо нагоду сидіти в цій студії, тому що Збройні сили нас захищають, а ви, наші слухачі, будьте з нами. Очікуйте на нові епізоди. Дивіться наш YouTube, слухайте нас на інших платформах, насолоджуйтесь українською літературою, черпайте для себе щось нове. Обіцяємо вам розповідати багато всього класного.
Па-па!